Привіт! Це група тридцять два з педагогічного університету. Зараз ми е, поділимося з вами, що ми хочемо в День Святого Миколая, як ми хочемо привітати наших рідних, близьких. Я, наприклад, хочу отримати дуже теплу-теплу в'язану кофточку.
Так, добрий день, мене звати Віка. Я купила своїм рідним носочки, цукерки і, і ігрушки на ялинку. А я хочу отримати цікаву книжку, ну і ще що подарять.
Привіт! Я Тереза.
Я Мар'яна.
І ми хочемо на Миколая даруємо і хочемо, щоб нам дарували книжки.
Книжки.
Так, цікаві книжечки.
Ну і фрукти якісь там солодкі багато.
Я Христина.
Таня.
Так, я хочу отримати на Миколая теплі носочки і гарні, приємні емоції, теплі. Передаю привіт Віталіку.
Мене звати Таня. Я хочу отримати багато солодощів і щось, щось класне таке, ще не придумала.
Мене звати Оля. Передаю привіт своїм рідним, Вані, близьким друзям. Хочу отримати на Новий рік якісь речі в'язані, або якусь кофточку чи штани. <laughs> Ну, потрібне щось таке для одягу. Книжки, дівчата мене підсадили на книжки. Ну, а подарую я речі такі от з одягу і цукерок багато солодкого.
Найголовніший подарунок на День Миколая, мені здається, що це піклування про близьких. Тобто, звичайно, мені подобається традиція, коли дітям кладуть під подушку якісь різні іграшки або солодощі. І, ну, я рахую, що з віком, ну, не повинні до того люди так ставитися, що це фу, тільки діти так можуть ставити. Ну, це гарна традиція. Я би хотіла, щоб насамперед близькі подарували мені любов, е, також, ну, може, щось солоденьке.
Мене звати Люда. Я не можу не погодитися з думкою своєї одногрупниці. Е, Дійсно, в наш час люди думають, що Святого Миколая не існує, і діти також в цьому багато разів, можна сказати, переконувалися, хоча це насправді не так. І я хочу переконати дітей, що потрібно вірити в Святого Миколая, і він обов'язково принесе вам подарунки, солодке. Я би хотіла отримати від Святого Миколая також, ну, так як і від батьків, любов, піклування, а також хочу цікаву книжку.
Мене звати Ліза. Мені шість років. В п'ятницю буде сім. І я хочу, щоб мені Миколай приніс клітку велику і попугая.
А ти йому лист написала?
Так.
І він його вже забрав?
Так.
Як ти думаєш, він тобі принесе подаруночок?
Так.
А солодкого, там мандаринок не просила такого?
Мандаринок, цукерки, апельсинки.
Угу.
Звати мене Мельник Марія Іванівна. Що я хочу отримати, <laughs> напевно, любов і, і тепло від своїх дітей. А подарувати, що хочу, також багато любові, тепла, добра, ну і трошки солодощів. А може комусь і різочку, бо вона, напевно, теж необхідна. І всьому миру, всьому світу взагалі, щоб був спокій на землі. Всі люди, щоб були здорові. Отаке, що головне, щоб було світле, ясне небо, щоб завжди всі почастіше усміхалися. І щоб Миколай, якщо йшов, то тільки з добрими дарами. А ми йому дякували за те.
Привіт, я Мельник Наталія. Готую іграшки, то скільки грошей хватить. То така маленька лялечка, що буде запакована, така принцеска. То Гаррі Поттера книжка. Тут ще така дуже для ще одного члена сім'ї ще одна книжечка. А це така дуже красива абетка. Новорічна, дуже красива абетка. І ще, оскільки всі люблять солодощі, то ціла купа солодощів. А для всіх бажаю, щоб всі ті, хто що хоче отримати, нехай вони обов'язково отримують. І нехай це буде не лише на Миколая, а й кожного дня день приносить радість. Все.